Привіт, друзі! Пропоную до вашої уваги таку от задачку. Ви бачите на екрані малюнок. Ваша задача порахувати, скільки квадратів зображено на даному малюнку. Зосередьтеся, порахуйте і напишіть в коментарях число до даного відео, яке вийшло у вас. Тепер давайте розглянемо міркування, які використав я для знаходження необхідного числа квадратів. Щоб не загубити а, якийсь із квадратів, який, можливо, утвориться, я пропоную рахувати а, квадрати по величині її сторони. Давайте уявимо, що оця одиничка, такий от собі умовний варіант. Так, от стрілочкою позначу, що сторона оця ось, це у нас буде один. Далі. Який максимальної сторони квадрат можна отримати? Ну, мабуть, максимально великий квадрат у нас буде той, що в якому містяться всі інші квадрати, і сторона цього квадрату буде чотири, да? чотири одинички. Тобто сторона чотири. Давайте подумаємо, скільки таких квадратів можна отримати. <clears throat> Ну, він єдиний великий у нас квадрат, це буде один. Тепер давайте подумаємо, скільки квадратів у нас буде зі стороною три одиниці. Для цього нам потрібно взяти якийсь отакий от варіант і подумати, як можуть розміщуватися ці квадрати. Всередині ми такого не можемо зробити, тобто в нас обов'язково в такого квадрату буде задіяна одна вершина. Ось у нас буде один квадрат зі стороною три, ось у нас буде інший квадрат зі стороною три, ось у нас буде ще один квадрат зі стороною три, і буде ще один квадрат зі стороною три. Тобто у нас кожен із таких квадратів визначається однією з вершин великого квадрата. Тому таких квадратів у нас буде чотири. Тепер розглянемо квадрати, в яких сторона буде рівна дві одиниці. Як ми їх можемо утворювати? Наприклад, беремо цю вершину, і ось у нас є перший квадрат, який має стороною два. Якщо я рухатимуся на одну клітинку вперед, на одиницю, ми отримаємо ще один квадрат. Ще рухаюся, ще один квадрат. Тобто в перших двох елементах ми отримали три квадрати. Аналогічно, якщо я візьму отут за сторону два. Один квадрат, другий квадрат, третій квадрат.
І ще нижче ми ще отримуємо три квадрати. Тобто ми отримуємо загалом дев'ять квадратів зі стороною два, які розміщено на оцих ребрах, на оцих ребрах і на оцих ребрах. Тепер квадрати зі стороною один. Скільки в нас їх буде? У нас великий квадрат, як от такою сіткою, нарізаний по квадратиках зі стороною один. Відповідно, в першому ряду їх чотири, в другому теж чотири, в третьому чотири і ще чотири. І того маємо шістнадцять квадратів, плюс два квадрати, ті, що у нас окремо винесені з центрами в оцих двох точках. Тому шістнадцять складених в великому квадраті плюс два оцих. У нас їх буде вісімнадцять. І ще у нас квадрати, які утворилися поділом оцього квадрата, винесено окремо одного і другого, і лініями оцими. Ми бачимо, що тут ми утворили квадрат зі стороною одна друга. Тут їх чотири і тут їх чотири. І того маємо вісім квадратів. Ми порахували всі можливі варіанти. Тепер давайте підіб'ємо підсумок. Що ми маємо? один і дев'ять це буде десять, вісімнадцять і вісім це буде двадцять шість, і чотири тридцять, десять і тридцять, і того маємо сорок квадратів. Пишіть в коментарях, які ви використовували методи для обчислення і чи така цифра у вас вийшла. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Підписуємось на канал і ставимо лайки, кому подобається.